Сагітальний баланс, той, який уже нам не потрібний. І він собі там плаває, може повертатися навіть на сто вісімдесят градусів. Але я, як нейрохірург, не раджу вам цього робити. Сила тяжіння так не працює. До нього доторкатися не можна, він цього не любить. Дуже, скажімо так, специфічна історія, але нічого страшного, з цим ми допоможемо вам боротися. Хочу зауважити, а що, стоп, ми спочатку ж, так? О, блін, ну... <laughs> Ну давайте. Привіт! Мене звати Ярослав, я лікар-нейрохірург. І сьогодні я вам розкажу топ десять фактів про хребет, які вас точно здивують. Не забудьте поставити лайк. Хребет – це головна опора нашого тіла. Всередині хребта знаходиться спинний мозок, тож поговоримо про основну його функцію – захисну. Хребет слугує як зовнішнім каркасом для спинного мозку, тому що ми знаємо, що до нього доторкатися не можна, він цього не любить. Будь-які там пошкодження спинного мозку може призвести до плачевних наслідків. Тому мало того, що спинний мозок знаходиться, скажімо так, у такій водяній оболонці, потім в нього ще одна оболонка, і він собі там плаває. Так ще й помимо того, у нього ззовні ще є зв'язковий апарат, а ще ззовні в нього є хребет, який захищає від будь-чого. Тобто, по суті, хребет слугує тому, що не дозволяє якимось зовнішнім факторам тиснути на спинний мозок, тому що він для цього і створювався, щоб захистити нервову систему, оскільки нервова система створилася перша. І це надзвичайно важливо. Тому потрібно берегти свій хребет, щоб зберегти свій спинний мозок. У нас ідентичний хребет з тваринами, плюс-мінус. Просто ми отак от пішли, пішли, пішли і почали ходити. І хребет просто поміняв свою форму. Якщо в тварин він, ну, грубо кажучи, як палка, тому що, в принципі, у них гриж не буває міжхребцевих дисків, тому що вектор навантаження йде інакше. І сила тяжіння так не працює. А хребет, навпаки, він випрямився, і у нас появилися оці вигини лордоз, кіфоз. Тому у нас хребет такої S-подібної форми. І ця специфічна форма хребта дозволяє нам ходити на своїх двох ногах, а не на четвереньках, як тварини. Якщо ми вертикалізуємося, в нас збільшуються ризики розвитку грижі. Але нічого страшного, з цим ми допоможемо вам боротися. Навіщо нам лордоз і кіфоз? Він потрібний для того, щоб балансувати, щоб людина могла ходити і не падати. Якщо хребет випрямити, людина просто буде падати постійно, вона навіть не зможе стояти. Навіть досить цікаві факти. Є така, ну, скажімо так, штука, як сагітальний баланс. Дуже, скажімо так, важке, специфічна історія, яка пов'язана з хребтом, оскільки будь-яка там транспедикулярна фіксація, якісь корекції, викривлень типу сколіозів, кіфозів полягає в тому, щоб відновити сагітальний баланс. І дуже багато факторів на це впливають. Той ж самий там ротація тазу, наскільки градусів він повернутий, не дай Боже, там один градус не туди. Тобто вся конструкція буде кудись завалюватися. І дуже важливо зробити все ідеально, щоб в майбутньому не було проблем. Дуже цікава тема, вона по суті нова, мало хто це робить, там ці всі кути вимірюють, щоб зробити так, як має бути.
У хребті тридцять три — тридцять чотири хребці. В шийному відділі хребта є сім хребців, в грудному відділі хребта є дванадцять хребців, в поперековому п'ять, в крижовому п'ять і в куприку. Різна кількість хребців може бути в куприку. Від чого це взагалі залежить? Ми знаємо, що куприк – це, скажімо так, редукований орган, той, який уже нам не потрібний. У тварин це був хвіст, який продовжувався в хвіст, в них була певна кількість хребців, вони такі тверді. У людей цього немає. І в когось розвивається на один хребець більше, в когось менше. Тобто ця частина не потрібна, і організм, знову ж таки, через еволюцію хоче цього позбутися. Тому і різна кількість. Міжхребцеві диски працюють як амортизатори. Для чого вони створені? Щоб працювати як амортизатори. Для того, щоб людина могла нормально ходити, піднімати якесь навантаження, і щоб хребет просто-напросто не руйнувався. Тобто між хребцями оці прокладки, вони пом'якшують навантаження, і людина може багато чого робити. Якщо б вони були всі зрощені між собою, то у нас би не було абсолютно ніякої рухливості. Мимо того, ці амортизатори дозволяють людині нагинатися в боки, тобто нагнутися, зав'язати шнурівки чи надіти носки. Якби цього не було, ми б цього не могли робити. Тому міжхребцеві диски досить важливі. А з чого вони складаються, як лікуються і чому старіють, ми можемо розібрати в наступному відео. Якщо вам буде це цікаво, ви можете прокоментувати або поставити лайк. І ми розберемо повністю механізм утворення грижі, з чого складається міжхребцевий диск. От прям до клітин на якомусь там біохімічному рівні це все розберемо. Найгнучкіша частина хребта – це шия. Може повертатися навіть на сто вісімдесят градусів. Ми знаємо, що в сов більше, там двісті шістдесят, але в людини на сто вісімдесят, тобто людина може повернутися повністю вправо і вліво, і це нормально абсолютно. Але я, як нейрохірург, не раджу вам цього робити. Тобто ви можете просто повернути голову, але насильно її там доводити до ста вісімдесяти градусів не потрібно. Це можуть робити професійні йоги чи гімнасти, які е, з цим працюють уже все життя, і у них хороша розтяжка, і вони можуть це робити. Якщо взяти звичайну людину, то спеціально собі крутити шию не потрібно. Взагалі потрібно до свого організму ставитися акуратно, з обережністю. А ще можна хрустіти шию, і нічого страшного в цьому немає. Єдине, краще самостійно. До речі, у жирафа теж сім хребців, і він теж може крутити дуже сильно шиєю. Та як і в людини. Єдине, що в нього вона трішки довша. Вони такі великі, якщо хтось бачив. Можете погуглити, там є картинки хребців. І в людини, і в жирафа по сім хребців. Ну, шийних, шийних. Вранці ви вищі, ніж увечері. Знову ж таки, логічне пояснення. Вранці, коли ви встаєте з лежачого положення, ваші міжхребцеві диски розслаблені, хребет розслаблений, воно все трішки розсунуте, ви вертикалізуєтесь і ви можете ходити. Весь день ви ходите, і міжхребцеві диски трішки просідають там на якісь мікрометри.
чи там ще менше. І людина стає трішки меншою, можливо, там навіть на сантиметр два буває. Тобто ці диски просідають, все трішки до землі за силою гравітації, і людина менша. А потім ви знову лягаєте спати і знову підростаєте. І так завжди. Найбільше навантаження саме на поперековий відділ. Чому так? Знову ж таки, все логічно, тому що це найнижчий відділ, де є міжхребцеві диски. І останній е, міжхребцевий диск на рівні ель п'ять ес один, він на себе приймає найбільше навантаження. І це логічно. І це рівень, на якому найчастіше утворюються грижі міжхребцевого диску. Е, тому що, знову ж таки, вектор навантаження найбільшу силу тисне на нього. Хребет може згинатися більше, ніж ви думаєте. Різні вправи, розтяжки можуть зробити так, що ви зможете його скрутити чуть не в клубок. Тобто ці всі спортсмени можуть робити нереальні речі. Ми бачимо там йогів там, чи ще когось, які там згинають свої руки, хребет викручується повністю, там можуть дістати до колін, обняти їх. Це реально. За допомогою м'язів, розслаблюючи їх, розтягуючи, ми можемо зробити так, що хребет нагинається. Чи може він витримати ці навантаження? Може. Але тоді строк його служби трішки зменшується, тому що це вже, скажімо так, пікові навантаження. Умовно кажучи, хребет може носити на собі дуже багато кілограм, там сотні він витримує спокійно, без, без нічого. Але краще зробити менше, але довше, як на мене. Тому професійні спортсмени часто хворіють з приводу цього. Вони це роблять в молодості, нереальні навантаження, і це все працює, він витримує все нормально, а потім починають просто дегенеративні прояви, починають проявлятися швидше. Тому, якщо ви не займалися там йогою, то з дитинства там, чи гімнастикою, то, мабуть, уже там після двадцяти п'яти, я б сказав навіть, не варто починати пробувати себе якось там дуже сильно навантажувати, тому що вас, ваш хребет до цього не звик. А просто робіть те, що вам подобається. Але якщо ви займаєтесь спортом з дитинства, то ви вже схильні до нормальних навантажень, і хребет вас може витримати більше, ніж у звичайної людини. Проте потрібно знову ж таки себе берегти, тому що в майбутньому це може спричинити певні нюанси. Хребет старіє першим. Чому так відбувається? Хребет, як і будь-яка сполучна тканина, правда, там шкіра теж старіє, зморшки появляються і таке інше, але міжхребцеві диски втрачають іннервацію і втрачають кровопостачання до певного віку, там шістнадцять років, ну ладно, скажімо так, умовно двадцять-двадцять п'ять років до міжхребцевого диску перестає поступати кров. Тобто, якщо колись до них йшли такі судини, які несуть з собою там поживні речовини, заходили в міжхребцевий диск і там розповсюджилися, його живили, то він зростав нормально, він розвивався, все, все супер. Але так створено, що вони просто зникають. Вони не потрібні, тому що міжхребцевий диск уже якби не має нічого, скажімо так, здорового. І він починає помаленьку помирати. І починає дегенер-, дегенерація. В молодому віці, це двадцять-двадцять п'ять років, все, можна забути, що він буде розвиватися і відновлюватися.
Починаються процеси старіння, і, по суті, це одним з факторів того, що людина вже там є немолода. Помимо там різних нестабільностей, різних патологій, ми бачимо, що диски починають чорніти, вони вже не світяться, і це є одна з ознак старіння. В той же час появляються і зморшки. Тож бережіть свій хребет, бо він єдиний, хто вас підтримує завжди. А якщо з ним виникають якісь проблеми, то звертайтесь до мене. І ми підтримаємо вас разом. Я і ваш хребет.